А воно повинно перерости, це моя відповідальність, я допомагаю, хлопці виживають. Менше пафосу, більше чесності. Якби не військові, котрі вирішили добровільно піти з двадцять другого року, більшість, або ті, хто ще захищали раніше, нас би вже не існувало як держави і не існувало як суспільство. Якби не цивільні, котрі знаходилися тут і не працювали на оборонних підприємствах, на загальних підприємствах, на харчових, то держава би не мала шансу на існування і забезпечення. Тому будемо чесні, що без одних не існувало би інших. Менше повинно бути все у нас добре, більше повинно бути розуміння, що реальність, яку люди повинні чути. Ми можемо проінтегрувати цю підписку у військо і популяризувати армію. У нас там, умовно, з ста вісімдесяти шести бригад знають п'ятнадцять бригад, і все, більше ніхто ніякі бригади не знають, але їх сто вісімдесят шість бригад. Піднімає трошечки моральний стан твій, що не ти один варишся в цьому котлі військовому війни, цієї грязі, крові, втрат і так далі, а що і суспільство якесь, котре допомагає, також переживає за ці дані питання. І коли ти розумієш, що в тебе є підтримка в тилу, ти набагато себе краще почуваєшся в тому випадку, що я можу покластися на цих людей.